А чи замислювався ти над тим, що те, як ти бачиш цей світ, це тільки твоя версія реальності? Кожен із нас живе у своєму фільмі, створеному з досвіду, травм, сподівань та страхів. І найсмішніше, що ми думаємо, що цей фільм бачать всі так само, як і ми. Але правда в тому, що ніхто тебе не зрозуміє повністю, бо кожен дивиться на світ через власні фільтри, через власну історію. І твоя правда – це лише твоя версія реальності. Не чекай розуміння, не чекай підтримки, бо кожен зайнятий своїм кіно. І як тільки ти це зрозумієш, зникають образи, зникає очікування, приходить спокій. Ми всі мисливці за істиною, але кожен біжить у своєму напрямку. Тож краще навчитися слухати тишу в собі і бачити ілюзії навколо. І тоді з'являється шанс побачити світ таким, яким він є.